И всем здорово, YouTube! Вы на канале Hodynki. И сегодня мы снимаем один блок и признание, кто же я. И сейчас мы это узнаем, кто же я. Кто я, с какой страны? Россия, Турция и так далее. Сейчас мы это и, узна... и узнаем. Я нахожусь, может быть, кто-то и знает, я нахожусь в Украине. И поэтому я буду снимать только на украинском теперь языке. Все, і всім доброго дня. Продовжуємо. Це в нас один блок. Один блок, будемо його ламати. А як його зламати? Чого він не ламається? А чого його він не ламається? До побачення. Стоп! Ні! Ні, на російській поки що стоїть, я буду е, змінювати. А як його зламати? На shift давайте встанемо. Так, ми можемо ламати. Хола, hodynki. Цікаво. Це пох... Схоже, це португалець чи. Як? Як? О, скриня. Хм. Книги. Хліб. Хліб. Що це так? Ба... Баги. Англійська. Імпорти якісь. Треб, напевно, ми це викинемо. Це нам не потрібно. Воно буде заважати нам в нашому інвентарі. А поки що ми будемо розширюватися. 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 Що? Чому? Чому? Добре, зламаємо сундук. Скриню. Ламаємо, ламаємо. Тепер ми можемо ставити блок? Так, можемо. І хвала Богу. Тепер в нас вже не маленький острівець. Ми можемо поставити скриню. Надіюсь, ніякий монстр, наприклад, крипер, не з'явиться. Вау! Ми на першому е, ур, е, левелі. І це, схоже, якийсь біом. Який цікаво. Дерево. Дерево. Нам потрібно дерево. Нам потрібно багато дерева. Потрібно дерево. О, ось, ось друге ми зможемо зробити верстат, верстат та дерев'яні інструменти.
Так, у нас залишилося... Там нам ні на що не вистачить. Добре. Будемо чекати ще дерева. Береза. Цікаво. Напевно, давайте розширятися, бо в нас дуже маленький острівець. Нам треба острівець більший. Стоп, не туди поставив. Зачекай. Ламаємо. Так. Ламаємо. Тепер в нас вже острівець набагато більший. Давайте зробимо доски і зробимо дерев'яні інструменти. Мені вистачило! Мені вистачило! Мені дуже пощастило, мені вистачило на е, дерев'яну, е, як сказати на українській, кирку і, і, топ, і сокиру. Е, гарбуз. Угу. Глина. Глина, напевно, нам не потрібна. Е, нам не потрібна глина, бо ми нічого будувати не будемо. Е, це, як ви пам'ятаєте, надіюсь, ви пам'ятаєте це, то раніше я знімав такий один блок, але ми не могли дійти до наступного рівня, е, другого. Ми були все на одному і на одному. Але, як ви вже бачили, в мене був е, відео, де я знімав цей ж один блок з Данією, Данією Roblox. Знімав. О, знову дерево. Дерево нам потрібне. Потрібно багато дерева. Тут е, нічого не зрозуміло, бо не на нашій мові розказується. Тому буде цікаво, який буде наступний е, рівень. Поки що в нас е, йде, напевно, галявина, е, де знаходяться різні види дерева. Ми можемо не боятися впасти, е, тому що я зробив е, збереження інвентарю для того, щоб ми не витрачали наші предмети. Бо падати нам доведеться тут дуже багато разів.
Давайте розширятися, бо у нас дуже маленький острівець. Так. Якщо ви хочете, щоб я знімав е, просто гру без модів, тоді ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ми будемо продовжувати ламати цей один блок. В нас дуже багато дерева. Корова! В нас є перший моб, це корова. Доброго дня, мадам. <laughs> Вау. В нас є корова. Цікаво, а курка буде? Я хочу курку. Засмажену курку. Е, але в нас нема камня. Нема кам... камня. Нема. Нема камня. Щоб зробити піч, в якій можна буде м, пожарити нашу їжу. Ламаємо, ламаємо. Знову дерево. Дерево вже частіше почало попадатися. Щось дуже-дуже темно. Тут тільки що було сонце. Тільки що було сонце. Чому воно зникло? Ось тільки що було сонце ось там. Ось там сонце було. Там сонце було, чому там його нема? Добре. Будемо гадати, що так і потрібно. Так, ламаємо. Далі. О, нове дерево. Нове дерево. А скриня буде ще одна? В мене нічого, я майже нічого не бачу.
А які другі?
Надіюсь, що скоро наступ... буде наступний день.
Ти не впала, я зараз знайду.
А поки ми чекаємо дня, я зараз зроблю дуже магічний фокус, який зробить е, нам день.
Я найду, дивись, не впади.
І зараз я його покажу через три, два, один. Ось так краще. В нас тут листя. Ламаємо, корова. Ти хочеш, кор... міс... міс корівка, ви хочете їсти? Але трави в мене нема. А точніше, нема пшениці. Чи що їдять? А що їсть?
Там Оля столько людей заведує, що на всю годину хватить.
А, щ... а що їсть корова? А що їсть корова? А ну, пшеницю. Так, зачекайте, у мене є е, чотири снопа сена. Сіна. І... Так, так. Ми можемо її погодувати. Їжте, міс сіс корова. Тепер дощ. Дощ. Добре, будемо робити хліб. У нас шістнадцять хлібу.
Мгм, шістнадцять хлібів, у нас дуже багато хліба. Вибачай, я більше не можу тебе годувати. І ось сьо, ось тут, і тут, і схоже, ось тут з'яви, виросла трава. Так, е, ще й досі ламаємо блок. В нас є маленька корівка. Сюди йди, сюди, будь ласка, підійди. Чому я не можу її... Ось. Так, я віддав їй всю свою пшеницю. У мене більше нема пшениці. Що мені робити? Що мені не мо- робити? Я міг би їх схрестити. І вийшла ще одна маленька коровка. Навіщо я віддав тобі всю пшеницю? А навіщо? Навіщо я... О! Оце нам знадобиться. Їжа, також їжа, їжа. Е, Викинемо сюди що, е, все, що мені не потрібно. Так, так, все. Ой. Е, м. Не хотів відкривати скриню, але я її відкрив. Відійди! Відійди, корова! Все, в нас є дуже великий, дуже велика скриня. Ще одна скриня! Яблуко! Угу. Ми можемо посадити дерево. Оу, вибач. Вибач. Хай росте. Нам дерево дуже потрібно. І щоб в мене не було багато предметів, і ми сильно не заважали нашій цій. О, господи, що відбувається? Щоб ми не заважали, ось так все буде. Я трошки зламаю блок без вас. Для вас про- пройде одна секунда, а для мене ціла вічність. Тому вам чекати не знадобиться. Поки я ламав е, один блок, в мене з'явився новий моб. І це вівця. Вівця, з вівців ми можемо зробити і свиня. Це дуже цікаво. Ми з вівці можемо зробити. Що тобі потрібно? Тікай звідси. О, стоп! Я тільки зараз це помітив. Ми можемо з- схрестити двох корів. Сюди, сюди. Де вона? Де вона? Де вона? Тримай, тримай. Це ти? Ні, це не ти. А ти? Ні, я не тебе покору. Не того. М, А ви. І ти теж їси? А не тебе? А чому я не можу тебе погодувати, а тебе? Тебе теж не можу погодувати, а тебе? І тебе не можу погодувати, а чому? А хто з вас, а хто з вас не їв?
Іди сюди, іди сюди. Чому ти відходиш від мене? Він не хоче їсти. Чому? Тримай. Не зрозумів. Чому? Не зрозуміло. Морквинка, щоб нагодувати, потрібно. Що тобі потрібно від мене? Корівка. Що тобі потрібно від мене? Цікаво, що буде на другому рівні цього одного блоку. А поки ми це дізнаємось, напевно, ми почнемо робити нам дім. І, напевно, краще зробити його подалі від нашого одного блоку. На всяк випадок. Наприклад, там з'явиться крипер, який все, і який все підірве і все вибухне. А потім ми зробимо ширший прохід.
Глазки, да не надо. Оля, давай понаклеїмо все, йдемо спати.
М-м, так.
Хватить.
Якщо ви хочете пограти разом зі мною, або хочете пограти саме на цій карті, то в кінці відео я вам покажу, який, як називається ця програма, щоб грати на одному блоці.
Давай твоєю.
Не на тому, якому я грав перший раз, а на цьому. Так. Червона грибна корова. Чому вона стрибає? Не зрозуміло. Поки що трава вже сильно розрослася. Так, так, і дерево знову.
Да ну, не так же ж, ти ж глазки красяться, що ти мені носа красиш?
Так. Я можу вам показати, але на всяк випадок я викладу е, дуже мені потрібні предмети. На всяк випадок, якщо все ж таки е, в мене інвентар не буде, е, не залишиться в мене. Так, так, так. Залишу тільки яблуко, пшени... ні, пшеницю я викладу. Це також. Яблуко також. Ось в мене є тільки глина. Тепер дивіться, ми падаємо, як зробили е, на початку цього відео. Падаємо, ми випали з світу, і ми можемо не боятися падати, тому що все, що було в мене, залишилось. Це дуже круто. Добре. Тікай, а то я тебе як вдарю топор моєю сокирою. Нарешті зламаємо сокирою перший блок. Але далі будемо вже ламати своєю дуже сильною рукою. Добре, мені треба взяти всю свою землю. В мене дванадцять блоків землі. Поскакали сюди.
Так, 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 так. Так, ось так. Ми можемо зробити. Ламаємо цей блок. Але краще нам все ж таки не падати, бо будемо свій о, опит, наш опит е, витрачати.
Вау, то криля, сердечко таке сонце.
А це нам цього не потрібно, бо ми зможемо е, чарувати предмети.
А не я тебе. Ти так будеш по сторонах плавати. О, то ти будеш
Оу, що це відбувається?
Уже є тут?
Оу, я боюся впасти. Мені, мені не треба падати. Ламаємо блок. Далі. В сундук. Нам в скриня. Дуже багато хлібу. Кайло кам'яне. Згадав, як воно на українській. Навіщо я крафтив дерев'яне кайло, якщо ось воно в мене з'явилося? Не зрозуміти ніколи. Але тепер в мене буде запасне кайло.
О, ти що?
Це круто. В нас є два подвійних сундука. Сердечки чомусь ще й досі тут. І зробіть те саме під відео, але і в мене будуть такі самі сердечки. Поставте лайк і підпишіться на мій канал. І тоді всі сердечки будуть для вас. А ми продовжуємо ламати цей один блок. До речі, вівця їсть траву, а нам не треба, щоб вона їла нашу траву. Бо нам треба, щоб в нас був один, один острів вже навіть був красивий. Оу, що відбулося з моєю камерою? Не зрозуміти.
О, я тебе не підніму туди високо. Це йди, іди проси, хай тебе папа підніме.
Так, знову. Давайте знову підемо е, робити будівлю.
Іди проси, хай папа.
Свинка знову. Свинка.
І ще вище.
Пішли. О, а тут вже тісно. Я нікого там не скинув.
О, все, я тоді дивись, приклеїлась.
Нікого. Це дуже добре, це дуже добре. Це дуже добре. Тому що їжа нам потрібна. Бо поки що в нас немає їжі. Ну, вона є, але нема городу, щоб вирощувати ще.
Отут іди ще немає. Ти важка.
Тому так.
Давай.
Цікаво, а який буде, як буде виглядати цей е, апгрейд?
Та не впадеш.
апгрейд? Що ми зможемо ламати блок? Тікай, свиня, ну і корова теж.
Ні, ні, то так треба.
Маленька корова, якщо тебе вдарю, ти помреш. Мені цього не потрібно.
Давайте я знову в паузі до поламаю блок до нового рівня. Щоб в нас був новий рівень. У нас нова маленька корівка. Ну, поки що почекайте, поки я зламаю трохи блок.
Та Оля, я ж зараз упаду, ти що? І стукнешся головою, та ногами це так не роби.
Всім доброго дня, я вже довго. Зараз, поки я ламав блок, то з'явилася курка. Куди курка? А ось курка. В мене більше одного стаку землі. Я, вибачте, містер Свин. В нас три свині, три! Навіщо так багато свиней? В мене ні з ким поділитися цією їжею. Навіщо так багато? Добре. Будуємо далі платформу для будівництва. Будуємо платформу для будівництва. Геніально. Для будівництва будинку, бо нам треба десь жити. Так. Думаю, давайте зробимо прохід ширший. Ось, курка хоче тут пройти, будь ласка. Свині, свин, містер Свин чи місіс Свин. Ні, містер Свин. Я ду, я з, я з, я не хотів. Добре. В нас дуже велика платформа. Тепер, як я буду відсюди туди будувати? Це буде дуже довго. Ого, це я собі дав більше роботи. Курка, відійди. Ой. І забув сказати, мені е, була скриня, де було дуже багато. М- які? Я забув, як називається. Е- Капець. Я забув, як називається. У нас ще одна корова. Так, добре, ламаємо далі. Корова, відійди! Набридла вже. Ламаємо, ламаємо, ламаємо. Дерево, дерево. Дерево. Поки що злих мобів ні одного не було. Це дуже добре. Тобто, поки що, чи може взагалі, не буде злих мобів. О, ми тільки що побачили, як трава розрослася. Це дуже було круто. Побачити, як один блок стає іншим. А, все, я все добував, добував. Геніально. Добудував я, добудував я до кінця.
Темний дуб. У нас дуже багато темного дуба. Да, дуже, ду, ду, так, дуже багато. Цілих чотири штуки. Добре, почнемо будівництво. Раз, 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 раз. Ой. Щось я не там, щось я не так зробив. Беремо. Раз, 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 два, два, два. Геній. Математика від hodynki. До побачення. І це буде кіно. Е, як там? Ну, коротше, вона буде дуже довго падати. Корова! Навіщо ти сюди йдеш? В нас буде дуже красивий будинок, і він буде дуже великим, тому що... Ви дивіться, всі сюди прийшли, бо в нас дуже багато мобів. Тікай, курка, бо будеш, впадеш, як і та. А чому вас тут так багато? Я зробив паркур. Нічого собі. Вона не може піднятися на один блок? Що? А якщо я тебе вдарю? Тепер можеш. Геніально. Ось так, так. Хопа, хопа. А, не вийшло. Хопа. Оу, ще це щось далеко. А, я знову впав. Ні, я знову впав. Добре. Постараємося більше не падати. Що? Чекай, я не так хотів. У нас буде дуже багато малюнків. Дуже багато малюнків тут. Тут ось так, тут ось так. Щось я не так зробив. Знову. Корівка, чому ти ще й досі тут? Ось так все. Тепер все правильно. Будуємо далі наш е, найкращий будинок. Ми дуже багато дерева е, витратили на це, на цей пол. Дуже багато, але дивіться, який він вийшов красивий. Тут дуже багато малюнків. Тут, наприклад, ось такий паркур, наче в Роблоксі. Еть, так, так, так. А тут бігова доріжка. Уху. Ні, я впав! Вау, який великий. Оу, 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 нас б'ють. Ми впали з виміру. Так, ламаємо далі блок. Да чому так довго цей перший рівень? Друзі, як ви думаєте, чому цей рівень такий довгий? Корова, відійди! Мені недобре, бо я ще й досі, в мене немає другого рівня. А я його хочу. Поставте лайк та підпишіться на канал, щоб нарешті був наступний рівень. І в нас що було, я не пам'ятаю.
Бо я дуже багато працював після мого день народження. Дуже багато. І тому я все забув. Що ми там робили? Ух ти! У нас іще більше трави. Ми тепер повелителі трави. Сундук. Знову! Редис, я згадав, схоже. Ну чому? Чому немає нового, нового рівня, але є нові скрині? Чому? Новий рівень крутіший, ніж цей скриня. Крутіша. Йошки. Зачекай, зачекай, зачекай. Зачекай, я можу зробити ще більше, ще більше скринь. Я повелитель скринь, я повелитель землі, трави. Скоріше за всього. Добре, ламаємо далі. Так. Ось так. І ось так. Ламаємо щось так. В нас знову курка, все поповнення. В нас поповнення, знову курка. Дерево. Е, щось чому так довго нема ночі? Це якось підозріло. Ну, корова, відійди. Ось так. Так, так. Чому всі хочуть сюди йти? Я не можу зрозуміти. зрозуміти. Чому всі йдуть сюди? Що тут? Що тут? Тут я? Чи що? Чи ви не дуже розумні роботи? Та господи, ну ви мені вже набридли. А можна я вас кину? Ви мені вже набридли. Ви мені сидите вже в горлі. Мені набридло. Так, ой, ой, не так. Та, та, ламай! Ламай! Дякую. Будуємо скоріше, дуже швидко треба будувати. Туди скоріше, юх, я тут, я тут. Все. Починаємо будувати. Уху! І я впав. Але дивіться, як я пробудував. Це дуже круто. Це дуже круто. Це дуже круто виглядає. Я дуже круто будував. Але я впав. Це вже не круто.
С- м, До речі, навіщо нам скриня? Якщо... У нас друга вівця. Стоп, а де перша вівця? Зачекайте, де перша вівця? Де перша вівця? А, я знову впав. О, тепер це схоже на космоліт. Цікаво. Може, зробимо космоліт? Це буде цікаво. Так, ламаємо. Так, так, е, так. Так, і ось так. Так, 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 нова, ф- новий, новий, новий рівень. Друзі, це дуже класно. А, так, я згадав тепер. Тут бедрок. Це не р- м, незламний блок в Майнкрафті. Дивимося, що. <gasps> Камінь! Камінь! І ще камінь. О, це вже не потрібний. Все, ми можемо зробити дир- кам'яну, кам'яне кайло. Давайте його зробимо. Все, у нас є кам'яне кайло. Думаю, на цій веселій ноті, що в нас є наступний рівень, в нас є кам'яне кайло, ми можемо зупинитися. Е, тому хочу сказати, хочу сказати, що дякую вам за, якщо ви додивилися до цього моменту. Да- Дякую вам дуже, е, якщо ви додивилися. Е, Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Hodynki. І всім пока-пока. До побачення. До побачення.